Вітаю вас, друзі! Російські мобілізовані окупанти знову ниють про свою надзвичайно тяжку долю.
Помогите нам в нашей сложившейся тяжелой ситуации.
ДНР не Россия!
Це мобілізовані загарбники із Татарстана. Коли їх тільки мобілізували, то вони були дуже позитивно налаштовані.
Приедем с победой, настрой огонь! Ура!
Але тепер кудись увесь їхній позитив подівся, тому що вони зустрілися із реальністю.
Здесь только преступные приказы на убой.
Там уже положили два батальона, и их никак уже не достать оттуда.
І що особливо смішно, вони скаржаться на те, що їх б'ють, принижують та відправляють на забій зрадники України із так званої Д Н Р.
Гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
Перевірте, друзі, чи ви підписані на мій канал, і якщо досі не підписалися, то підпишіться обов'язково просто зараз. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачила якомога більша кількість людей. І поговоримо сьогодні про цю та не тільки про цю прекрасну історію. Почнемо із невеликого вступу. Татарстан, із якого прибули оці окупанти, розташований приблизно за тисячу кілометрів від України. Основна частина мешканців, більшість там, це не росіяни, а саме татари. За законною процедурою Татарстан так і не був включений до складу Російської Федерації. Навпаки, у дев'яностих роках Татарстан проголосив свій суверенітет, незалежність, і абсолютна більшість татар проголосували на референдумі за такі рішення. Але оскільки татари вирішили не боротися далі за свою незалежність, вони опинилися під окупацією Російської Федерації. І тепер татари змушені подихати на чужій війні.
Мы просто реально видели эти братские могилы, которые там вот лежат люди, и которых никто не забирает, они лежат там по полгода.
Мобілізація у Татарстані почала одразу відбуватись якось не дуже. То згорів автобус, який перевозив мобілізованих, а то відбувалося щось на кшталт бунту.
Шатай режим! Шатай режим!
Та зрештою оці раби поїхали вбивати українців та подихати самі. Один мобілізований піп казав, що йому дуже страшно на війні.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
Інколи мобілізовані мешканці Татарстана поверталися до себе назад та влаштовували п'яні розбірки, але частіше вони поверталися мертвими.
Сегодня в Дрожжановском районе почтили память трех военнослужащих, погибших при исполнении служебного долга в спецоперации на Украине.
А ті окупанти, які лишилися живими, записують ті самі відеозвернення.
Здравствуйте, мы полк двенадцать тридцать один из Татарстана.
Мені стало цікаво дізнатися, а де ж саме воює цей самий полк дванадцять тридцять один, де саме вони масово дохнуті. Я знайшов відповідь: це Авдіївський напрям.
Полк двенадцать тридцать один Третий взвод инженерно-саперная рота. Наших ребят отправили на штурм под Авдеевкой. Наше руководство просто бросило наших ребят.
Коли тільки мобілізація на Росії починалася, мобілізовані із Татарстана висловлювали сподівання, що мешканці так званої Д Н Р будуть дуже радісно їх зустрічати.
Я думаю, те люди, которые живут там, куда мы должны отправиться, они очень жда- долго ждали того, чтобы кто-нибудь защитил их.
Та коли вони туди приїхали, то з'ясувалося, що зрадники України, які воюють за неіснуючу так звану Д Н Р, насправді використовують оцих прибулих мобілізованих як гарматне м'ясо.
Нас передали под руководство Донецкой Народной Республики. Местному руководству до нас нету дела. Мы здесь как расходный материал.
Вони мали бути саперами, а стали штурмовиками, і ще й без техніки, тому що техніку у них забрали.
Приехав сюда, у нас раскидали по шесть человек и по разным подразделениям. Забрали у нас всю технику, гуманитарную помощь.
І знаєте, друзі, російські посадовці дуже часто люблять казати про війну до останнього українця, намагаючись нас із вами таким чином принизити.
Борется с Россией до последнего украинца.
До последнего украинца.
До последнего украинца.
Проте реальність, як завжди, дуже сильно відрізняється від російської пропаганди, бо у реальності зрадники України із так званої Д Н Р готові воювати проти України до останнього мобілізованого росіянина.
Их девиз: воюем до последнего солдата, а потом пришлют новых.
Мы уже четвертое пополнение, которое сюда приехало. И никто оттуда еще не вернулся. Либо двухсотые, либо трехсотые.
Чуть более одного процента.
Біля одного відсотка ще один російський генерал із Татарстана, який нещодавно подох на війні проти України. А ще, що особливо цікаво, коли мобілізовані почали звертатися до своєї прокуратури, то там їм відповіли, що так звана Д Н Р – це взагалі не Росія.
Наши жены уже обращались в Казанскую прокуратуру, на что получили ответ: Д Н Р не Россия.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Навіть російська прокуратура вже заплуталась із тією дичиною, яку продукує і підписує Владімір Путін. А ще родичі мобілізованих із Татарстана теж записали своє відео, у якому скаржаться на дискримінацію з боку так званої Д Н Р.
Причиной тому послужили приказы командующих одного из подразделений армии в Д Н Р. Им приходится идти на штурм практически без вооружения, как пушечное мясо. При этом военнослужащие армии в Д Н Р не идут в самое пекло с неопытными мобилизованными ребятами.
І ще у так званій Д Н Р із мобілізованих татарстанців знущаються та прямим текстом їм кажуть, що вони усі подохнуть.
Более того, имеет место быть психологическое давление. Им постоянно говорят, что они будущие двухсотые, и на их место придут новые мобилизованные.
Свежее пушечное мясо.
Подібні історії там трапляються далеко не вперше. Близько тижня тому іще один загін російських мобілізованих вже із Туви записував відео, у якому скаржився, що так звані представники так званої Д Н Р у них стріляли, погрожували їм, а також із них знущалися.
Дөрттүң күнү ийи ай жыйырма үч жылда Д Н Р военный улус улус улусу бистеп улус келген, автоматтарлыг бисти чандыр соора боолап, пожимание кылдыртып, бисти дириг үнмес силер, биске Д Н Рге хамааржыр силер деп. Хөй кезээбис ишинде передовойда Д Н Рниң военный полиция келгеш, эттеп соккан таварылгада бис.
Глава региона отметил, что инцидент на контроле у заместителя министра обороны России. Для выяснения обстоятельств он находится в Донецкой Народной Республике.
У свою чергу один із соратників Ігоря Гіркіна заявив, що коли ці мобілізовані ще тільки їхали до фронту, то вони вже завчасно почали помирати.
Ну, я не буду рассказывать, как они ехали. Ну, как вы знаете, тувинцев, они ехали весело, и там несколько двухсотых было.
Потім вони доїхали, набухалися і порізали свого комбата.
Нетрезвости, все такого. Комбата своего порезали, там кирпичами кидали, была стрельба.
Ну а начальник місцевий із так званої Д Н Р лише хотів оцих мобілізованих закликати дотримуватися дисципліни.
Вот, и, собственно, начальник штаба полка поехал там, как бы, не знаю, урегулировать конфликт или что, поставить их на место. На повышенных тонах, естественно, был. Вот. Приводил их в чувство.
І зараз оця паскуда скаржиться, що там у міністерстві війни хочуть покарати начальника штабу, тому що росіян ділять на сорти.
Россиян, российские мобики, да, которые приехали, они тоже, получается, русские первого сорта, которых нужно беречь. А ребята, которые из Донбасса, вот они за всех и отвечают, под пули идут.
Щось взагалі дивне відбувається у лавах російської недоармії. То вони там воюють між собою, якась у них вже невелика локальна громадянська війна, то їх ділять на сорти, а то взагалі з'являються окремі громадяни Калінінградської області.
Мы, граждане Калининградской области, призваны в рамках частичной мобилизации.
І так, друзі, як ви вже напевно могли здогадатися, їх також принижують постійно представники так званої Д Н Р.
Почему нас передали Донецкой Народной Республике?
Потому что потому.
Нас в прямом смысле слова ведут на убой, просто как на пушечное мясо.
І от вони іще так обурюються, що їх відправляють як гарматне м'ясо, наче вони чекали на щось інше, наче вони думали, що вони поїдуть, будуть спокійно вбивати українців, а командування буде їх берегти. Але ні, раби тільки на це й заслуговують. Ну і ще на лекції вони заслуговують від російського пропагандиста Соловйова.
И ты будешь про себя рассказывать, и командир у тебя не тот, и тебя не так подготовили. А ты сам как готовился?
А что ты сделал на полигоне, чтобы быть готовым к бою?
Цікаво, а як сам Соловйов готувався до війни і як він підготував свого власного сина, який не їде помирати за інтереси Владіміра Путіна, поки його батько розповідає, що росіянам треба, варто їхати, особливо молодим, та помирати.
Но всегда на войнах молодые. Но вообще жизнь сильно переоценена.
На жаль, друзі, у росіян ще багато цього гарматного м'яса, багато оцих рабів, які подивляться телевізор, а потім покірно поїдуть помирати за інтереси Владіміра Путіна на війні проти України. Тому наше із вами завдання робити усе, щоби їх ставало менше, щоби вони перетворювались на хороших росіян. І це можуть робити тільки Збройні сили України. Тому допомагаємо далі українській армії, допомагаємо Збройним силам України та разом спільно наближаємо нашу перемогу, за яку ми заплатимо дуже високу ціну. Але у нас із вами, друзі, немає вибору, тому що або ми переможемо, або ми просто зникнемо. Так що маємо робити усе, щоби зникали насамперед вони та й їхнє утворення під назвою Російська Федерація.